Друзі, привіт! Як у вас справи? Надіюсь, всіх все добре. Щойно була я на зборах в школі. І що хочу зауважити і розказати вам, тому що для мене це також все є нове, тому що я вчилась в наших українських школах, в наших українських вчителів. А тут якби є дуже багато відмінностей. Боже, яке вікно брудне. Вибачайте. Дуже багато відмінностей, і тому хочу з вами поділитись. Тому що коли я була мала, ходила до школи, я пам'ятаю, моя мама, як йшла на збори, вона все мені казала: тільки, Надя, щоб я не червоніла. І потім на зборах вчителька, я пам'ятаю, тако сідала, всі батьки були присутні, і вона розказувала: а твоя дитина вчиться в тому добре, а в тому дуже погано, а в тому вона відстає, а тут вона не посида, а тут вона мене не слухає. І було дуже таке акцентована увага на кожну дитину, і це було здійснено при всіх батьках. Не знаю, як зараз є в Україні, чи так само продовжується, ну поділіться, тому що і справді самі цікаво, як це, чи так само все відбувається. Але я дуже пам'ятаю, тому що я навіть бувало таке, що мама не мала мене з ким залишити вдома і брала з собою на ті самі збори. І я сиділа там, я думала, о Боже, зараз залізу під парту, тому що зараз дійде черга до пояснення про мене моїй мамі. І я при цьому присутня, і вчителька все одно валила то все своїми словами, як то все є, і не було якогось такого індивідуальності, конфіденційності і тому подібне. Ні, індивідуальність була, я збрехала. Тому що кожну дитину називали по імені, по прізвищу, і кожна мама дивилась потім одна на одну з таким, якби не то, ох, як я тебе розумію, о, як я тебе осуджу і тому подібне. Одним словом, я це ніколи не схвалювала, тому що це було таке, от, моя краще, твоє гірше і тому подібне. Або порівняння. Потім всі мамочки виходили зі школи, вставали, і ще бувало навіть таке, тому що це також зачіпало мене не один <laughs> раз. Було таке: а ти бачиш, як там Петрик чи Маруся гарно вчиться, а ти мусиш, от від сьогодні я тобі дам, прийдеш додому і будеш вчитися. Одним словом, всі себе згадали, а ну розказуйте. Тому що я більш ніж впевнена, що так було у всіх в школах, в кожному класі і з кожною дитиною плюс-мінус мого віку. Не знаю, як зараз, тому кажу, пишіть, діліться. Збори, які проходять тут в Іспанії і на які я ходжу, вже починаючи від самого садочка. Отже, починається навчальний рік, вчителька пише на, якби, на корео, на пошту електронну.
листа, що такого-то числа у нас будуть загальні збори, і це все відбувається онлайн. Не знаю, можливо, раніше було офлайн, та напевне, тому що не було так інтернету, не було це так популяризовано. Зараз тільки онлайн, це робиться такий якби зум-спілкування, і вчителька розказує плани на роботу на наступний рік навчальний, що будуть вчити, як будуть вчити, з чим будуть працювати, які будуть там екскурсії, яке буде то, сьо і тому подібне. Тобто розказує якби загальні теми, все, що стосується навчання. Далі на електронну пошту кожної мами там чи тата, в залежності, кого має вчителька, приходить лист, що такого-то числа планується зробити збори, наприклад, в індивідуальному порядку. Тобто батьки кожної дитини, вони приходять індивідуально поговорити з вчителькою про ті чи інші питання власної дитини. Ніхто про це не знає, ніхто не чує, тому що присутній тільки викладач і мама чи тато, залежно хто йде. Отже, було у нас на початку року, це був вересень місяць, ми з чоловіком вже ходили на такі збори, нам розповідали про успіхи, тому що коли навчальний рік починається, вчителі зазвичай роблять такий, якби, то не екзамен, але типу екзамена, тобто, щоб перевірити знання дитини на початку року, для того, щоб перевірити, що дитина пам'ятає, що забула, чи дитина вчилась впродовж літа, і який рівень. І ось вони зробили такі екзамени, і за рахунок тих оцінок, які вони поставили, вчителька розповідала, в чому вони там йдуть вперед, в чому вони відстають і тому подібне, в чому треба підтягнути, що підівчити, як це все буде відбуватися і тому подібне. Отже, ми вже на таких зборах були, нам вже все там розповідали і так далі. Зараз наша вчителька захворіла, не знаю, яка там була причина, вона є на медичному... Ой, слова вилітають навіть із голови. На лікарняному, ось так. І тому до нас прийшла нова вчителька, вона мала час впродовж 2 тижнів ознайомитися з нашими дітьми. Я так зрозуміла, вона зробила собі також якусь таку тест-оцінку, хто що знає, який рівень іде. І тепер вона назначає кожному індивідуально так само збори для того, щоб познайомитись ближче з батьками, тому що візуально ми не були знайомі, це нова вчителька в нашій школі. І ось викликала вона мене. Тут ми також обговорювали, до речі, була вчителька вона, і якби директриса, чи хто це зі школи вважається. Отже, ми обговорювали питання, в чому хто відстає, і в чому треба більше підтягувати. І що я можу сказати?
Знову ж таки, я не знаю, як в Україні, у нас зараз рівень навчання настільки високий, що я сама де в чому не справляюсь, тому що я вже розказувала раніше, школа у нас є двомовна, і досить складно все йде, тому що дуже багато, точніше, йде у нас математика і іспанська мова іспанською мовою. Все решта, всі інші предмети, вони просто ведуться англійською мовою. Це є natural, social, англійська. І ось все це йде повністю на англійській мові. І теми, які ми зачіпаємо, вони є також супер тяжкі. Що я англійську вчила з 4 класу, цілі аж до 11 я її вчила в університеті. Але народ, повірте, то, що вчать зараз мої діти, я й близько біля того не стояла, навіть не чула. <laughs> Якось так. Тому для мене це дуже-дуже важко, складно з ними порозумітись, їх підтягувати, тому що спочатку я перекладаю все на українську мову, щоб собі знати, що то таке є. Потім я перекладаю то на іспанську мову, щоб собі знати, що то таке є. І далі пояснюю дітям. Тому що мені треба їм говорити двома мовами, не українською, англійською, а іспанською і англійською. І якось так вчимо. Ну що ж, вчителька мені то все розказала, вона показала їхні якби роботи в школі, як вони працюють, на чому треба більше увагу приділити і тому подібне. І знову ж таки скажу, це все відбувається індивідуально. Жодна мама не знає про успіхи чи неуспіхи моїх дітей і навпаки. Там не було такого, як в мене в школі вчителька відкривала журнал при всіх і показувала оцінки. От дивіться, там трояка, там двійка, там ще щось і тому подібне. Розумієте? Тобто немає такого от рівня. І все, вони мені пояснили, їду додому, їду відпочивати. Зараз діти йдуть на англійську мову, додаткове заняття. А я сьогодні вихідна і тому вирішила ж трошки відпочити і вам записати відео. Діліться в коментарях, будь ласка, в кого як все відбувається, тому що, кажу, я тут не вчилась ні в школі, ні в університеті, ні в коледжі, ні на курсах, ніде не ходила, ні на навчання ніяке, тому для мене це все нове. Тому, можна сказати, я вчуся зі своїми дітьми. Ми як почали з садіку, мене весь час скеровували, куди, що, до чого, як, від чого відлучати, коли саме і так далі, підказували. І так само по школі. Дуже багато є підтримки між батьками. У нас є WhatsApp така група, і кожна мамочка, якщо щось там не знає, чи ще щось, просто ми якби скидуємо такі підказки на нашу групу, знаєте, або ділимося, які уроки задають, тому подібне. Тобто також дуже важливо бути саме в суспільстві шкільному, тобто між мамочками, це допомагає. Ну і все. Гарно вам дякую за увагу, пишіть коментарі і до скорої зустрічі. Я поїхала. Па-па!